Робимо сніжинки із ниточок. Візьмемо, нам для роботи треба ниточки, ножиці, ну і все. Так, для того, для того, щоб сніжинка наша о, зробилась, ми беремо ниточку, наматуємо на пальчики і робимо кількість обертів кратна шести, вісімнадцять, двадцять чотири, тридцять шість, в залежності від товщини ниточки. У мене ниточка середня, тому я роблю двадцять чотири оберти. двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири. Так, ниточку відрізаємо, знімаємо з руки, розрізаємо наш пучечок. Бажано ножниці брати, які гарно ріжуть. Так, розкладаємо, розрівнюємо, так, і перев'язуємо ниточкою. Можна взяти цю саму ниточку, я беру ниточку для шиття. Зав'язуємо посередині двойним, тройним вузликом, щоб не розв'язалося. Відрізали. Так, тепер розкладаємо наш пучечок на промінці. Так, зав'язано має бути посередині. Так, і ділимо на шість однакових промінців. Так, тепер беремо ниточки і, відступивши десь на два сантиметри від центру, перев'язуємо наші промінці.
Якщо у вас хвостики довгенькі, ви їх можете залишити як продовження промінця. Можна обрізати. Після того, як ми зав'язали шість промінців, тепер ми розділяємо промінці пополам, хвостики промінців, і зв'язуємо їх між собою. Хвостики ниточок обрізаємо. І так ідемо по кругу. Так, і тепер отут зайве обрізаємо, рівняємо нашу сніжинку, робимо її круглої форми. Відрізаємо ниточку, прив'язуємо до однієї з хвостиків, один з промінців. І наша сніжинка готова.